Вітаю вас, діти! Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Так, наша мова для нас наймиліша. Можна знати багато інших мов, та своя найрідніша. Діти, є багато різних свят, серед яких і свято мови. В усьому світі люди відзначатимуть свято своїх мов, і ми теж. Нашу мову називають по-різному. Якщо вона така, як мамині руки, то лагідна. Така, як пухнасте кошеня, то ніжна. Така гарна, як калина, калинова. Мелодійна, як спів солов'я, солов'їна. Коли вона наша, то рідна. Наша мова дуже багата. Давайте пригадаємо з вами забавлянку «Ой ладусі ладки».
Ладусі ладки, пекли ми оладки, тісто місили, оладки ліпили. Великому великий, маленькому маленький. Шусть у піч, шусть у піч.
А зараз пальчикову вправу «Сорока ворона».
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, бо він дрова рубав, цьому дам, бо він пічку топив, цьому дам, бо він воду носив, цьому дам, бо він посуд мив. А цей ледачий, хай сидить голодний, він посуд не мив, піч не топив, воду не носив, дрова не рубав. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам, бо він дрова рубав, цьому дам, бо піч топив, цьому дам, бо він воду носив, цьому дам, бо він посуд мив. А цьому не дам, він ледачий, він посуд не мив, воду не носив, піч не топив, дрова не рубав.
А зараз вправа. Мова весела, мова сумна. Мова весела, коли ми вживаємо ввічливі слова. А ви знаєте такі? Мова весела, коли вчимо вірші. Розкажіть, будь ласка, вірш, який ви знаєте на пам'ять. Мова весела, коли не вживаємо образливі слова.
Мова весела, коли говоримо тихо, привітно, не кричимо. А коли мова сумна? Мова сумна, коли говоримо образливі слова. Мова сумна, коли ми не вітаємося і не кажемо ввічливих слів. Мова сумна, коли ми говоримо сердитим голосом. Мова сумна, коли не слухаєтеся матусю чи татуся. Діти, про що ми сьогодні говорили? Про мову. Мова – це диво, мова – скарб, мова – це мама, мова – це тато. Мову свою знай і люби, мову рідну шануй і бережи. Дякую всім за увагу. До зустрічі!